Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про рівновагу тіл, що не мають закріпленої осі обертання. Які тіла називаються тілами, що не мають закріпленої осі обертання? Це ті тіла, які можуть рухатися поступально, або ті тіла, які, рухаючись поступально, обертаються, але обертовим рухом під час такого поступального руху можна знехтувати. Наприклад, кулька буде котитися по деякій поверхні або лежати на якійсь поверхні. Теоретично вона може обертатися відносно певної осі обертання, і навіть не однієї, про що ми поговоримо на наступних уроках. Але при цьому, коли ми розглядаємо кочення кульки по поверхні, то її обертовим рухом можна знехтувати. Адже якщо подивитися, як вона рухається по поверхні, не звертаючи увагу на її обертання, то можна зробити висновок. По ідеально гладкій поверхні, яка не має тертя, ця кулька буде і котитися, і ковзати абсолютно ідентично. Тобто ніяких змін в її русі ми не помітимо. Так от, ми з вами поговоримо про тіла, що не мають закріпленої осі обертання і які можуть перебувати у рівновазі. Що таке рівновага? Рівновагою називають стан, в якому тіло не змінює своєї швидкості та не змінює свого положення відносно певної системи відліку. Зрівноважена система – це та система, яка не змінюється. Тіло перебуває в рівновазі, це означає, що воно не змінює свого стану. Я думаю, що ви пригадуєте, що те, що я зараз сказав, перегукується із формулюванням першого закону Ньютона. Перший закон Ньютона говорить, що тіла можуть перебувати в такому стані, в якому вони не змінюють своєї швидкості, рухаючись рівномірно і прямолінійно, або перебуваючи в спокої. То от якраз стан спокою тіл, за умови, що дія зовнішніх сил скомпенсована в інерціальній системі відліку, можна вважати станом рівноваги. Тож рівновага – це стан, в якому тіло не змінює своєї швидкості за умови, що на нього не діють ніякі інші тіла, або їх дія скомпенсована. Нагадую, мова йде про тіла, що не мають закріпленої осі обертання. По суті, можна зробити зразу і висновок, то за яких же умов тіло перебуває у рівновазі? Тіло, що не має закріпленої осі обертання. Тіло, яке не має закріпленої осі обертання, перебуває у рівновазі тоді, коли на нього не діють ніякі інші тіла, або коли їх дія скомпенсована. Треба зауважити, що є кілька видів рівноваги. Зокрема, розрізняють стійку рівновагу, нестійку рівновагу і байдужу рівновагу. Розглянемо в якості демонстрації рівноваги поведінку кульки ось на такій сферичній поверхні. Я думаю, ви розумієте, якщо таку кульку покласти всередину цієї сфери, то вона через деякий час займе сама певне положення рівноваги. Тобто вона знайде таке положення в центрі цієї сферичної поверхні, на дні цієї сферичної поверхні, де при відсутності зовнішніх дій вона перебуватиме в спокої, не змінюючи свого положення. Це й буде станом її рівноваги.
Якщо ось у таку чашку покласти кульку на дно, то на неї діятиме сила пружності, вибачте, сила земного тяжіння, напрямлена вертикально вниз, та сила пружності опори, яка буде перпендикулярною до опори, а оскільки опора не плоска, то перпендикулярною до дотичної до цієї опори, тобто вертикально вгору. Ці дві сили, сила земного тяжіння та сила пружності опори, скомпенсуються, тому кулька перебуватиме в рівновазі. Але ми можемо вивести її з положення рівноваги, відхилити її від положення рівноваги і розмістити на бічній поверхні цієї сфери, цієї сфери. Коли ми кульку відпустимо, то вона досить швидко сама займе положення рівноваги. Що відбувається, якщо кульку вивести з положення рівноваги? Ну, по-перше, я ще один малюнок зроблю. По-перше, якщо кулька не на дні, то вона виведена з положення рівноваги. Тому що тепер дія зовнішніх сил не скомпенсована. Сила земного тяжіння так само діє вертикально вниз, а от сила пружності опори вже тепер діє перпендикулярно до нової дотичної, до опори. Ну і величина сили пружності опори, якщо бути строгим, визначається довжиною цього відрізка, тому вона ось такою має бути, ця сила пружності опори. І ці дві сили дадуть рівнодійну, яка, як бачите, я не буду її зображати, буде напрямлена в бік положення рівноваги. Це сила пружності опори, а оце буде рівнодійна, я її пунктиром показав. Так от, кулька зараз не в рівновазі, дія сил не скомпенсована, але якщо кульку відпустити, то під дією рівнодійної кулька буде рухатися донизу, так вона здійснить кілька коливальних рухів, якщо тут є тертя, і в якийсь момент зупиниться посередині, коли її енергія буде повністю, її потенціальна енергія початкова буде повністю використана на подолання тертя під час цих кількох коливань. І кулька через деякий час займе знову положення рівноваги. Така рівновага, ось ця рівновага, яку ми зараз розглядаємо, при виведенні з якої тіло під дією рівнодійної повертається самостійно в положення рівноваги, називається стійкою. Стійка. Тепер, якщо ж цю саму кульку ми покладемо на поверхню цієї сфери, то можна, постаравшись, знайти таке положення, в якому ця кулька буде теж в рівновазі на вершині цієї, цієї сфери. Ну, дуже важко утримувати її зараз в рівновазі, але можна знайти таке положення, в якому кулька буде зрівноважена. Це ось таке положення. На поверхні сфери, на її вершині знаходиться кулька, на неї діє сила земного тяжіння. І знову ж таки, сила пружності опори вертикально вгору, бо якщо тут поверхня, у нас вершина сферичної поверхні дотична до неї горизонтальна, і відповідно сила пружності опори вертикальна, дія сил скомпенсована. Це рівновага. Але якщо кульку вивести з положення рівноваги, чи вона сама через, через якісь поштовхи, там незначні порушення вийде з рівноваги, то тоді ем же залишиться так, як була, N буде напрямлена перпендикулярно до нової дотичної.
І тепер виникне рівнодійна, яка буде продовжувати відхиляти кульку від положення рівноваги. І кулька більше в це положення ніколи не повернеться. Така рівновага, ось така рівновага називається нестійка. Це така рівновага, при якій при виведенні тіла з положення рівноваги воно не повертається до положення рівноваги вже ніколи, тобто продовжує відхилятися від положення рівноваги. Така рівновага нестійка. Ну і нарешті, якщо ми цю кульку покладемо просто на горизонтальну поверхню, то вона ось у цьому положенні буде у рівновазі, бо сила земного тяжіння і сила пружності опори взаємно скомпенсовуються. Виведемо кульку з положення рівноваги і помістимо в нове положення. І в цьому новому положенні сила земного тяжіння і сила пружності опори будуть скомпенсовані, зрівноважені. Тому у будь-якому положенні за таких умов тіло перебуває в рівновазі і вона називається байдужою. Рівновага, при виведенні з якої тіло знову опиняється в новому положенні, в положенні рівноваги, називається байдужою. Тілу байдуже де знаходитись, воно в кожному положенні, в яке його поставлять, перебуває в положенні рівноваги. Знання про рівновагу дає змогу розв'язувати досить цікаві задачі, які, як я вже сказав, перегукуються із задачами про перший закон Ньютона. Ось одну із таких задач, типових, класичних задач на рівновагу тіл, що не мають закріпленої осі обертання, я й пропоную розв'язати. Скажу зразу, цю задачу можна розв'язати кількома способами. Один із способів – це використання умови рівноваги тіл, що мають закріплену вісь обертання, але таку ситуацію ми будемо розглядати на наступних уроках. І так, я пропоную цю задачу у вигляді даного малюнка і пояснення. Уявіть собі, що біля вертикальної стінки будинку потрібно закріпити декоративний ліхтар, який дасть змогу освітлювати вулицю. І цей ліхтар закріплюють на ось такому кронштейні. Кронштейн – це такий засіб кріплення. Його називають кронштейном. Він складається із ось такої балки, яка стоїть під кутом, тут закріплена до стіни, впирається в стінку. І ось такої балки, яка ось тут закріплена до стіни, ну, прикріплена до стіни. А ось тут на тросі, вірьовці, ланцюжку підвісили ліхтар, яким будуть освітлювати вулицю. Сторони А, Б, С назвемо точки, вірніше А, Б, С, сторони А, Б, Б, С та С А. Нехай оця відстань так конструктивно склалося, що відстань А Б дорівнює п'ятдесят сантиметрів, Відстань А Б п'ятдесят сантиметрів, А С нехай становить сорок сантиметрів. І маса вантажу, підвішеного до цього троса, нехай становить десять кілограмів. Ось такий досить тяжкий ліхтар. Задача питає, які сили діють на оці балки в точках А, тобто з якою силою напружується, розтягується балка А Б, та з якою силою балка С ось в цьому напрямку тисне на стіну, тобто, по суті, яка сила пружності виникає в балці Б С, F B C. Наскільки міцними мають бути оці балки, іншими словами, які зусилля вони повинні витримувати. Як розв'язується подібна задача? Подібна задача розв'язується таким чином. Показуються всі сили, які діють на ці балки в різних точках, але найзручніше показати в тих точках, в яких ці сили можна скласти. Ну, я почну із того, що вантаж зазнає дії сили земного тяжіння М Ж, і він в результаті того, що підвішений в точці Б до підвісу, діє на цей підвіс своєю вагою. Вага позначається буквою П, і для нерухомого стану вона дорівнює М Ж. Тому я зразу напишу вагу цього вантажу М Ж. По суті, вона рівна силі тяжіння, що діє на цей вантаж, але це насправді вага цього вантажу. Ще одне зауваження. Вважаємо ці балки невагомими. Чи справді це так? Звичайно, ні. Кожна з них має свою масу. Але, мабуть, що наша конструкція зроблена так, що маса оцих балок набагато менша за масу самого ліхтаря, який підвішений. Ну, якісь там, е, із, наприклад, металевої труби зроблені кронштейни, і маса того кронштейна там якихось двісті-триста грамів, наприклад, легенький, тонкостінний, а вантаж тримає досить масивний. Тому масою балки, балок оцих ми кронштейна самого можемо знехтувати. Які ще сили діють у цій точці? Треба уявити собі, що відбувається з кожною балкою. Ну, можна сказати, це такий метод віртуальних переміщень. Що було б, якби? Так от, питання, що було б з цією конструкцією, якби ми цю балку забрали? Звичайно, оця почала б обертатися сюди, складатися ось так до стінки вся ця система. Але насправді цього не відбувається, значить, ця балка не дозволяє цього робити. Але верхня балка разом з вантажем намагається, очевидно, балку Б С стискати. Якщо її стискають, то в ній в протилежному напрямку до стискання виникне сила пружності F B C. Ось так я її проти балки, проти напрямку балки і покажу. Її довжину поки що я не буду визначати, просто покажу напрямок.
Тепер давайте уявимо, що зникла балка А Б. Якби ми отут її відкріпили, вона зникла, то вся ця конструкція почала б падати донизу. Але балка А Б цього зробити не дає. Це означає, що вона тримає від падіння вниз, а значить її ці всі сили трошки розтягують. А значить в ній виникає сила пружності, напрямлена проти розтягу. Ось у цьому напрямку. І оці дві сили, які я поки що не показав, повинні скомпенсувати силу М Ж, інакше не буде рівноваги. Скомпенсується сила М Ж, коли вгору, я ось точку Б перенесу, коли вгору буде діяти рівнодійна, така завбільшки, як М Ж. А це означає, що цю рівнодійну створюють оці дві сили, одна із яких F A, вибачте, F B C, а друга, ось вона, її величина F A B. Я думаю, ви впізнаєте тут уже знайомий нам паралелограм. Виявляється, що ці дві сили, додаючись за правилом паралелограма, дають рівнодійну, яка й буде скомпенсовувати М Ж. Ось такий розподіл сил забезпечує рівновагу. І якщо це рівновага, то вона може бути описана за першим законом Ньютона. І перший закон Ньютона каже, всі сили, прикладені до тіла, у сумі дають нуль, і за цих умов тіло не змінює своєї швидкості, так як у нас F B C плюс М Ж плюс F A B дорівнює нулю. Векторне рівняння. Давайте проведемо певні осі координат, які будуть нам зручні для розв'язування цієї задачі, для переведення векторного рівняння у скалярний вигляд. Тобто ми зараз будемо вектори проєктувати. F B C. Давайте спроєктуємо на вісь координат. Ну, для того, щоб проєктувати вектори, які напрямлені до осей під кутом, треба якісь кути вживати. Я пропоную ось тут провести такий пунктир і позначити оцей кут, ось цей кут, альфа. Тоді і оцей кут теж буде альфа. Ми зможемо його визначити, але то трошки пізніше. Давайте спроєктуємо сили на вісь О Х. Проєктуємо на вісь О Х дві крапки. F B C. Ось вона. Ось її проєкція. Ось вона. Ця проєкція на вісь О Х. Це катет, що прилягає до кута, а F B C – це гіпотенуза. Значить, величина прилеглого катета – це проєкція F B C без вектора. Це вектор F B C. Ну, давайте я зразу буду писати F B C помножити на косинус кута альфа.
Величина катета – це добуток гіпотенузи на косинус кута, бо прилеглий катет. Далі, да, і проєкція на вісь Х додатня, бо від проєкції початку до кін... проєкції кінця йдемо в напрямку осі координат. МЖ проєктуємо на вісь Х, проєкція в точку, значить нуль. Еф А Б, ось вона, ця сила, ось буде її проєкція. Величина проєкції дорівнює величині сили, а знак мінус. Мінус Еф А Б дорівнює нулю. Ми маємо ось таке співвідношення. Воно містить два невідомих. Значить, поки що з цим рівнянням ніяких дій виконати, зробити ми не можемо. Давайте спроєктуємо ці сили на вісь ОY. Знову по порядку. Еф Б С. Ось Еф Б С, а ось вісь Y іде. Значить, проєкцію цієї сили ось сюди на вісь Y буде отакий відрізок. Ми про це вже не раз говорили. А це катет, який лежить проти кута тридцять градусів. Отже, проєкцію Еф Б С на вісь ОY буде Еф Б С синус альфа. І проєкція додатня. Далі МЖ. Тут все просто. На вісь ОY МЖ проєктується за величиною саме в себе. Тобто величина проєкції дорівнює величині вектора, а знак мінус, бо проти осі координат МЖ. Мінус МЖ. І наступна сила Еф А Б проєктуємо на вісь Y. Вона проєктується в точку. Значить нуль. І це дорівнює нулю. Ось це рівняння вже дає нам розв'язок. F B C дорівнює М, ой, вибачте, помножити на синус альфа дорівнює МЖ. Ну і звідси F B C дорівнює МЖ поділити на синус альфа. Знаючи масу ліхтаря, ми можемо визначити силу, з якою е, стискається балка Б С, якщо ми будемо знати кут альфа. Як же знайти кут альфа? Давайте подивимося. Нам дано величину сторони А Б. Нам дано сторони, величину сторони А С. Оці дві сторони дані. Як же знайти оцей кут? По суті, це ж прямокутний трикутник за малюнком. Це катет, що прилягає до кута, а це катет, що протилежний куту. Відношення протилежного катета А С до прилеглого катета А Б є тангенсом кута альфа. Ну і можна зразу обчислити, що тангенс кута альфа дорівнює А С сорок сантиметрів, я навіть сантиметр залишу, поділити на А Б на п'ятдесят сантиметрів.
Дорівнює чотири п'ятих або нуль цілих дві десятих сантиметра скоротиться. Знаючи тангенс кута альфа, можна за таблицями чи за калькулятором знайти сам кут альфа. Я не буду зараз його знаходити, просто ви знатимете, що альфа дорівнює, його можна знайти за значенням тангенса кута альфа. Ну, можна використати, в принципі, табличку, знайти тангенс альфа і відразу, щоб вам менше роботи було. Хоча я планував, що ви самі це зробите. Це не складно, потренуєтесь, пригадаєте. Але раз уже мова зайшла, то тангенс е, нуль цілих дві десятих це приблизно кут е, дванадцять градусів. Отже, дванадцять градусів. Альфа дорівнює дванадцять наближено, дорівнює дванадцять градусів. Ось такий кут складають оці дві балки між собою. Можна знайти синус цього кута. Синус дванадцяти градусів дорівнює теж приблизно нуль цілих дві десятих. Для малих кутів синус і тангенс близькі між собою. нуль цілих дві десятих. Ну і виходить, що F B C дорівнює М Ж десять кілограмів на дев'ять цілих вісім десятих метрів за секунду в квадраті, ми округлимо до десяти, поділити на нуль цілих дві десятих. Дорівнює, ну, приблизно дев'яносто вісім, приблизно сто, поділити на дві десятих, сто ньютон у кілограм на метр за секунду в квадраті на нуль цілих дві десятих, це п'ятсот ньютонів наближено. Отже, сила F B C дорівнює приблизно п'ятсот ньютонів. Ось, не дивлячись на те, що лише такий невеликий вантаж у нас підвішений, ну порівняно невеликий десять кілограмів, він стискає цю балку з такою от величезною силою. Ну і тепер треба знайти F A B. Ось у вас є спосіб, як це зробити. F A B дорівнює, дорівнює F B C косинус альфа. F B C вже знайдено. Знайдіть, будь ласка, за допомогою таблиці чи за допомогою калькулятора косинус дванадцяти градусів, підставте сюди, ви будете знати силу F A B. Ось таким способом розв'язуються подібні задачі. Е, пропоную її, цю задачу, розібрати, записати собі в зошит і в конспект та розв'язати подібну задачу. Подібна задача виглядає таким чином. Нехай дані залишаються, а ми трошки змінимо конструкцію. Не сподобалась нам та конструкція, яка була, і ми її переробили.
А. Хай буде оця точка А. Б та С. А Б відома тепер, хай буде ця сторона. А С хай буде тепер відома ця сторона. Ну і маса вантажу, так як і була раніше. Знайти F А Б та F А С. Подібним чином розкладіть сили, які тут діють, покажіть, куди вони діють, скориставшись властивістю рівноваги тіл. Ну, по суті, першим законом Ньютона тут має бути дія сил скомпенсована. І спробуйте одержати відповіді, подібні до тих, які ми одержали, розв'язуючи попередню задачу. Це ваше домашнє завдання. Все, всього доброго!